Привіт, малята, хлопчики та дівчата! Я дуже рада знову зустрітися з вами у нашій музичній вітальні. Давайте сьогодні ми з вами поговоримо про День єднання. Уявіть, що наша країна – це одна велика-велика родина, а День єднання – це момент, коли всі українці, де б вони не були, ніби беруться за руки і кажуть одне одному: ми разом, ми друзі, ми любимо наш дім. Ось декілька цікавих фактів про цей день. Це свято як суперсила українців. Коли ми разом, ми стаємо дуже сильними, як супергерої. У цей день ми показуємо всьому світу, що українці дружні і допомагають одне одному. Ніхто не може образити того, у кого так багато друзів. Другий факт – це День синьо-жовтих стрічок. У цей день прийнято чіпляти на одяг або на ручку маленькі синьо-жовті стрічки. Це як секретний знак, який каже «Я люблю Україну». Наступний факт – це живий ланцюг. Дорослі та діти в цей день часто роблять живий ланцюг. Це коли багато людей стають поруч і беруться за руки. Якби всі українці взялися за руки, цей ланцюжок міг би обійняти всю землю. Це показує, що ми нерозлучні. Наступний факт – це прапор у кожному вікні. 16 лютого на будинках з'являється дуже багато прапорів. Синій колір – це наше небо, а жовтий – це смачна пшеничка і тепле сонечко. У цей день країна стає дуже яскравою і красивою. Ще один факт – це зовсім юне свято. День єднання – це малюк серед свят. Воно з'явилося зовсім недавно, у 2022 році. Тобто це свято навіть може буде молодше за тебе. Але воно вже стало дуже важливим і улюбленим. Діти, ми з вами дізналися, що 16 лютого – це день, коли вся Україна стає одним великим колом друзів. І хоча зараз між нашими екранами є відстань, для справжньої дружби її не існує.
Давайте зараз ми з вами створимо наше власне диво. Уявіть, що ваші долоньки – це маленькі промінці сонечка. Коли ми з'єднаємо їх, нам стане дуже тепло і світло. А зробимо ми це за допомогою пісні. Тож, слухаємо, підспівуємо і танцюємо.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Синє небо, жовте сонце заглядають у віконце. Ми сьогодні не самі, хоч українці ми малі. Візьмемось за руки, друзі, я і ти. Разом ми сила, краще не знайти. Синьо-жовті стрічки, радісні пісні. Ми одна родина, доньки і сини. Свято єдності у нас, настрій просто вищий клас. Ти долоньку мені дай, Україну привітай. Візьмемо за руки, друзі, я і ти. Разом ми сила, краще не знайти. Синьо-жовті стрічки, радісні пісні. Ми одна родина, доньки і сини. Разом, дружно, ми єдині, слава Україні!
Діти, які ви сьогодні молодці! І хоча ми не поруч і не можемо зараз взятися за руки, але наші долоньки все одно єднаються через посмішки, добрі слова і спільну пісню. Бачите, як це чудово! Ми в різних домівках, але разом створили одну велику дружню команду. Кожен із вас важлива частинка нашого кола єднання. І навіть на відстані ми довели: разом ми сильні, разом ми одна родина. Малята, на цьому наша з вами сьогодні зустріч добігає кінця. І я вас чекаю на наступній нашій зустрічі. До побачення, малята!